Привіт усім нашим любим глядачам! Ви на таємному віснику. З вами Катаріна, з вами прекрасна пані Анна Атаманова. Ми тут сьогодні і зараз будемо працювати для вас. Пані Анно, вітаю!
Вітаю!
Починаємо з пилу жару розбирати цікаві актуальні новини. Отже, США відновили постачання зброї в Україну, пише нам Reuters. Після інавгурації Трампа Вашингтон припинив постачання зброї Києву, але на минулих вихідних їх начебто відновили. І ЄС сказав, що робить нам тепер прискорення постачання зброї на фоні того, що США відновлюють її нам. Скажіть, будь ласка, давайте роздивимося всю цю історію. Чи буде за каденції Трампа поступати в Україну більше зброї, ніж за каденції Байдена?
Я бачу, що Росія виважено готується нанести дуже серйозний удар, і чомусь у мене показує саме Харківщина і ще Запоріжжя, Запорізька область. Масовані обстріли, масовані удари. І саме тому буде виходити ця інформація, хоча багато допомоги буде не афішовано для України.
Дуже цікаво, що готує нам каденція Трампа.
Там для Трампа також небезпечні моменти будуть. Будуть і загрози життю, будуть і погрози, і знову використання кліматичної зброї, можливо, на іншій території помста потім за це буде для нього, але дійсно допомога буде. Не маленька.
Більше, ніж...
Тут через інші країни більш як буде програватись.
Ага, тобто Євросоюз прискорить постачання зброї в Україну.
Так.
Виходить. Добре. Про Байдена ще. Чи дійсно, чи справді адміністрація Байдена розкрадала допомогу Україні, як зараз це пишуть всі міжнародні засоби масової інформації?
Я бачу, що більше як не розкрадали, а заліплювали дірки і мінуси ті, які раніше бралися. Ну, можна сказати і так, там просто дуже багато було моментів, які потрібно було закрити. Тому і менша була допомога, аніж, ну, самі розумієте, без цього ніяке ніде.
А якщо в нас вийшла відповідь так, тобто адміністрація, можна сказати, розкрадала дійсно ту допомогу, яка мала би йти до нашої держави. Трамп викриє цю історію, тому що дуже велике розслідування розпочалося зараз з організацією USAID. У нас просто зараз, на жаль, мало часу. Ви поцікавтеся, просто так і загугліть USAID.
Спроби будуть, інформація, пошук інформації, викид інформації також буде. Але так, як потрібно, все це буде маскуватись. Там ще якась жінка буде фігурувати, ну, тобто все це буде ніби зводитись як
Камала Харріс, ні?
розкидувати. Ця допомога, я бачу, мала бути, щоб закрити Одесу, Одещину. І ще там мало бути багато чого в Одесі закрити. І якось так це пов'язано.
Добре, якщо пов'язано з Одесою, тоді я хочу поговорити про Одесу. Значить, Трамп дещо сказав Зеленському, пише нам Вашингтон Пост, це стосується Одеси. Значить, що Україна буде хорошим місцем для проєктів нерухомості, сказав Трамп нашому президенту, і виокремив він саме Одесу. Ця розмова відбулася восени 24-го року наприкінці, але він сказав, що Одеса прямо дійсно, знаєте, як та перлина у моря, дуже гарне місце для проєктів нерухомості. Що він мав на увазі?
Бачите, я як випереджаю ваші запитання.
Так.
Дійсно, і не тільки Одеса, не тільки Одеса, це дійсно так, але тут величезні ідуть інвестиції, перш за все, інвестиції, і нова якась буде релігія, нові якісь вірування будуть іще, ну, багато буде. Саме чи Одеса одразу, то поки що не можу сказати. Але найбільші зараз торги це стосовно Києва, Київської області. За Київ вирішується. За Київ, домовленості Київ.
А що саме ви...
Трамп бізнесмен.
Поки що от бажано не казати те, що я пізніше можна буде цю інформацію розповісти.
Ага, окей. Ну, головне, щоб вона була нам во благо, знаєте, щоб там вони не нас
Ну, тому так, тому ми і про це і не говоримо.
здирали. А я хотіла договорити, якщо вам цікаво, у нас просто з пані Анною короткий ефір і, на жаль, немає часу розповідати. Загугліть USAID, і ви будете шоковані тим, куди Байден направляв гроші, куди, яким терористам, до чого там трансгендери, чому так мало було допомоги для нас, українців, як це пані Анна і бачила. Загугліть, почитайте просто аналітичну пресу. Ми рухаємося далі, пані Анно. 14-16 лютого може стати визначною датою в історії нашої держави, тому що буде представлена стратегія Трампа щодо завершення війни в Україні. Це нам сказав його пан Кіт Келлог, і це відбудеться на Мюнхенській безпековій конференції. Давайте спробуємо подивитися, що буде вмістити стратегія Трампа.
Зразу йде інформація, зміна влади, чомусь тиск, щоб змінити владу. Але вибух. От я бачу, великий вибух напередодні має бути. Отруєння, зараження повітря, вибух. Тут ресурси України велику грають роль. І ми, як, знаєте, як обов'язкова країна, яка не може зникнути. Без нас те, що є в нас, дуже важливе як і для Росії, так і для Америки, для Європи. Тому зараз хочуть, як намагаються хоча б поділити Україну. І тому зараз великі йдуть торги, розмови, домовленості саме за Україну. Щоб Росія вгамувалася, потрібно щось її взамін пообіцяти, не менш важливе.
Чи пов'язано це обіцяння з нашим видобутком корисних копалин на території нашої держави?
Так, пов'язано.
Тобто
І ще пов'язано з тим, що Україна все ж таки думає про повернення ядерної зброї.
і США дадуть нам на це дозвіл.
Тут дуже складно. Я вже не один раз дивилась, і про це також не можна говорити, тому що саме із-за цього може бути як велика біда в Україні, тому краще за це питання не говорити поки що.
Дякую, що попередили. Тоді більше не будемо підіймати цю тему поки що. Але якщо от умовно можна говорити про ті самі надра, так, які хочуть США, що Україна нам дійсно, дивіться, нам Reuters пише, як сьогодні, який цікавий ефір, ви опереджаєте мої думки вже вдруге. Україна готова обміняти свої метали на допомогу США. Це один із пунктів плану миру президента Зеленського. І туди багато входить. Вони але, значить, США зацікавлено в 22 корисних копалинах з 50, які є в Україні, які для них є цінні.
Саме так, на початку війни я казала, що Україна дуже велика скарбничка. І це скарб, як і люди неймовірні, так і земля в нас неймовірно багата і неймовірно прекрасна. Тому така земля може народжувати тільки найкращих. Розумієте?
Але,
І саме тому зараз як ділять наші ресурси.
пані Анно, але
І ми включаємо всю дипломатію, тому що без цього ніяк, щоб нам залишитись країною, яка може давати, але щоб і нас ніхто не міг захватити. Тому, якщо ми будемо давати, то ми будемо намагатися зробити так, щоб нам повернули ядерну зброю, або якийсь був обов'язково захист, щоб підписались і були домовленості, що нас більше будуть або захищати, або на нас, щоб так, щоб не нападали в майбутньому.
гарантії безпеки це називається так. Пані Анно, а якщо ми будемо віддавати свої корисні копалини Америці, чи вистачить їх нам самим? Ось питання. Тобто можемо глянути?
Вистачить, і у нас ще буде цінне це вода, чиста вода. Тому що чомусь я бачу, що якось все менше і менше води в Європі, питної саме, і І тут головне, щоб в Україні не було шкідливих багато заводів.
Угу. Бо ви так сказали, питна вода, бо я думаю, боже, навпаки, у нас же небезпечно пити воду з крану. Ось, а в Європі безпечно, так? І я думаю, ого, собі, що це там станеться таке, що наша вода, яка, ну, так, не найочищеніша.
Побачите в майбутньому, як буде швидко змінюватись світ і все навколо. І ось прилетів дух, який показує мені, що танення лідників дуже сильно скажеться, клімат дуже змінюється. І про це знають у світі, і знають, що скоро буде в Україні найсприятливіші умови для життя. Тому що іще якась іде небезпека космічна з космосу.
Це астероїди чи якісь іншопланетяни?
Астероїди, зіткнення якесь може бути. Про це не знаю, є новини чи немає, але я бачила такий в майбутньому якийсь поштовх, удар. Ну, не так серйозно буде, але це скажеться, буде якийсь розлом, якісь тріщини в океанах, потім рівень води буде змінюватись. Однозначно.
Сьогодні писали, от я намагаюся знайти, було про астероїд, я читала, але не можу зараз знайти цю інформацію. Тому будемо дивитися. Пані Анно, у нас трішечки лишається до завершення нашого ефіру. Пропоную нам ще декілька новин розглянути. Значить, ось така є. Буданов заперечив, що солдати КНДР відійшли з лінії фронту. За словами Буданова, на лінії фронту все ще воюють близько 8 тисяч північнокорейців. Однак останнім часом вони працюють у скороченому складі. Скажіть, будь ласка, ви бачите, що КНДР продовжить воювати на Курщині? І чи буде цю територію виміняно на українські окуповані землі?
Ну так, зараз про це і розмови всі йдуть. Ну, ясно, що скорочення, тому що я казала особисто вам, і що дуже велика буде смертність. У них так. Ой, складно буде вимінювати, домовлятись дуже складно. Чомусь дев'ятий місяць у мене виходить, не знаю, поки що так.
Угу.
Четвертий місяць, дев'ятий місяць, домовляння точно будуть. Розмови, п'ятий місяць вже будуть якісь відомі новини, навіть в третьому місяці.
І літаки. Нам добавлять ще літаки.
О, це з хороших новин. Пані Анно, скажіть, будь ласка, наостанок. Вчора, значить, Зеленський підписав цей, що у нас до 9 травня продовжено стан, військовий стан. Скажіть, будь ласка, можливо, так хочеться почути від вас, що це буде останнє, так, що він продовжив, що нарешті, можливо, воно закінчиться у травні і більше не буде ніяких продовжень мобілізаційного стану, так, військового.
Ну, знаєте, тут все одно якийсь момент залишається в плані того, що Україна все одно буде як військова країна. І тут 25 років, з 25 років якісь будуть обов'язкові або тренування, або, можливо, Збройні сили, якесь залучання, можливо, там якось буде чи платно, чи добро, ну щось таке ще залишиться. І ще в нас будуть свої літаки, авіація. Дуже розвивати будуть авіацію. Багато буде навчань на літаках і пілотів будуть тренувати.
Ой, це чудово.
Військові. От за Харків, Харківщину, не знаю, чомусь прям так попередження. Там же недавно був удар. От за Харків чомусь так серце стискається, Харківщина.
Будь ласка, обережно там пані Анна нас попереджує.
Угу.
І ми також остання новина, на яку ми сьогодні розглядаємо, це то, що у нас 12 лютого відбудеться наступна зустріч в форматі «Рамштайн», але під головуванням Великої Британії, не під США. Тобто вперше взагалі. Бо раніше заходи ці були під очільництвом Америки. От. А тут уже Велика Британія. Як це для нас буде, пані Анно?
11 числа можемо, якісь будуть неспокійні дні. Я називала 12 число, бачите, Харків тут навіть з 8 числа. Напередодні якісь можуть бути провокації. До речі, знову у мене йде інформація, теракти, мінування, саме, можливо, в Харкові, Харківщина. І Миколаїв ще, я чую, мені янголи називають. І Чернігів, Чернігівська область. Буде якісь теракти, мінування, підриви, обережно. Людям потрібно, поліцейським, слідкувати і перевіряти чим більше автівок.
Пані Анно, я вдячна вам за це попередження. Глядачі чекали, для глядачів це важливо. Ми попереджені, значить будемо обережними. Я дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час, за те, що ви завітали до мене на таємний вісник. Я пропоную всім нашим глядачам поставити вподобайки нашій прекрасній пані Анні, написати ваші коментарі, ваші приємні теплі слова, і це буде чудовим взаємним енергообміном. Також підписуйтеся на всі ресурси нашої пані Анни, вони зазначені в описі під відео. Тому я з вами прощаюся, пані Анно, до наступного ефіру на наступному тижні. Я думаю, що, як завжди, буде про що поговорити.
До наступного. Так, і чекаємо цікавих коментарів стосовно потойбічної сили. Можливо, в когось є проблеми, ми розглянемо. Або навіть особистий візит зробимо. Так, пані Катерина?
Абсолютно точно. Якщо ви хочете прочути, про що саме пані Анна має на увазі, переходьте на наш другий канал «Прогноз». Ми з пані Анною там запропонували вам дещо, і це абсолютно безкоштовно, тому якщо у вас є то, про що ми заговорили там, це така інтрига, аби ви також подивилися наш канал «Прогноз» і наше прекрасне відео з пані Анною. Тоді напишіть нам в коментарях. Все, пані Анно, я вас обіймаю серцем і прощаюся до наступного ефіру. Дякую вам.
Дякую вам. До наступного ефіру.